Слава Ісусу Христу! Мене звати Мар'яна. Я хочу подякувати Господу Богу за молитву отця Олега, бо молитви отця Олега то є найсильніші. Одним з прикладів є те, що я і мої діти, ми направлялися до святого місця Погоня, і саме в цій дорозі зустрілася нам жіночка, яка дякувала за ті благодаті, які сталися з її мамою. Якось ми, я і мої діти, були, чекали в аптеці, щоб купити памперси. І тут жінка до мене приходить і каже: так і так, моя мама помирає в реанімації. Я попросила дозволу, щоб вона нас пропустила без очереді, але в цю минуту сталося чудо. В той час я кажу їй: робіть те, що я кажу, зверніться до отця Олега на молитви, і ми за вас теж будемо молитися, і станеться чудо. І якраз тоді, коли я вже з дітьми їхала до Погоні, саме в ту минуту ця жінка дякувала мені за, за це, що її мама в ту мить вижила. Дякуємо Господу Богу, Богородиці, і дякуємо отцю Олегові за його молитви, бо його молитви є справді найсильніші, бо за, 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 ну, саме під час цих молитов стаються такі чуда, які допомагають людям.